Моє вітання всім глядачам. Час новин в марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. Росіяни збільшили кількість ракетоносіїв в Чорному морі вже до десяти одиниць. За даними оперативного командування «Південь», лише за сьогодні окупанти вивели в море ще три бойові кораблі – два надводні і один підводний ракетоносій. Загальний залп калібрів зараз становить до двадцяти ракет, тож загроза атаки дуже висока, наголосили в оперативному командуванні. До того ж, на тлі активності ворожої авіації варто бути уважним до сигналів повітряної тривоги. Кулемет на дистанційному керуванні. Українські оборонці під окупованою Горлівкою вдаються до новітніх інженерних розробок, аби тримати оборону на своїй ділянці фронту. Дистанційним нині можна зробити багато озброєння. Коли кожен метр визволеної землі дається кров'ю, потом та життями армійців, в хід йдуть технології. Як працює кулемет без кулеметника і як вибратися з російського полону, не чекаючи обміну, Марія Малевська з Донеччини.
Там в мене п'ять кнопочок, вліво, вправо, вверх, вниз і вогонь. Більш, більш там нічого лишнього не треба.
Боєць на псевдо Малюк, він два метри три сантиметри зростом, показує, як управляє дистанційним кулеметом. Його для армійців двадцять четвертої бригади розробили волонтери.
Ти собі в укритті собі наводишся, працюєш, з укриття безпечніше
Яка відстань це може бути максимальна?
не можу. Добра відстань, велика.
Та, яка збереже життя.
Да. Та та, яка зберігає життя, цей відстані хватає.
Бригада за ці місяці вже пройшла Бахмут, контрнаступ на Херсонщині, бої на Луганщині. Тепер вони тримають оборону під Нью-Йорком. Короткими перебіжками, не скупчуючися, цим побитим селом, де не лишилося жодного мешканця, треба пересуватися швидко.
Вони проводять регулярні обстріли, міномети, А Г С, А Г Сом. Ну, такий самострілковий бій.
Але на штурми не йдуть?
Ні.
Іван має два поранення і кілька контузій. Він встиг побувати у полоні у російських десантників і вибратися звідти з тяжким пораненням самотужки, без обміну. Його історія унікальна.
Ну, допомогла мені звідти втекти доля і наша артилерія, артобстріл сильний. Ну і в цей момент я скористався.
То ви фактично в полоні один день пробули?
Сутки так, добу.
Вже за два місяці після того він був у строю зі своїми побратимами. Тепер їхнє завдання – тримати оборону тут, під окупованою Горлівкою.
Оборона, да, якщо вона правильна, тобто вона все рівно сковує якусь частину військ супротивника. Плюс дає нам можливість знайти їхню артилерію і знищити артилерію.
На тих ділянках фронту, де противник на штурми не йде, українські армійці мають трошки часу на облаштування і укріплення нових позицій. Ось там діючий спостережний пункт, а ось тут облаштовують вже новий. Зайняти вигідніші позиції, окопатися, знищити російські Д Р Г. І хоча нині всі говорять про ділянки фронту, де триває наступ, міцна оборона сьогодні не менш важлива, ніж штурмові дії.
Ви замітили, йшли сюди, тут вже села нема. Да, тут буває тяжке оружие, вертушки прилітають, вони квадратами помаленьку хочуть вибити нас, але ми цього їм не даємо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти I C T V. Єдині новини.
У тимчасово окупованій Ясинуватій Донецької області пролунали вибухи і сталася пожежа. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. За даними місцевих пабліків, вибухи було чути поблизу залізниці. У мережі з'явилися відео з місця подій, на яких видно густий стовп диму. Яка причина пожежі та що саме горить, невідомо. Зафільмовано спалену техніку. Ситуація на окупованій Запорізькій атомній станції на цю хвилину контрольована. Станція працює у штатному режимі. Не зафіксовано значного переміщення техніки та живої сили противника. Про це повідомив очільник Нікопольської районної адміністрації Євген Євтушенко. В «Енергоатомі» також повідомили, що рівень води у ставку охолоджувачі АЕС стабільний, а радіаційний фон навколо станції та в інших регіонах у межах норми. Нагадаю, напередодні від української розвідки стало відомо, що російські окупанти готують провокацію на станції. На даху кількох енергоблоків розмістили предмети, схожі на вибухівку. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк оцінив загрозу теракту на Запорізькій АЕС як п'ятдесят на п'ятдесят. Президент Володимир Зеленський знову звернувся до світу із закликом побачити, яка загроза нависає не лише над станцією чи Україною, а й над усім світом. Спільна безпека повністю залежить від глобальної уваги до дій окупантів на станції, а тому потрібно їх зупинити.
Світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь.
Китайський лідер Сі Цзіньпін особисто попередив Путіна про неприпустимість застосування ядерної зброї. Про це пише Financial Times з посиланням на західних та китайських чиновників. Застереження прозвучало ще в березні під час особистого візиту Сі до Москви. Віртуально ж очільник Китаю та російський диктатор бачилися напередодні під час саміту Шанхайської організації співпраці ШОС, на якому до неї офіційно прийняли ще й Іран. Цьому передувала зустріч китайського міністра оборони Лі Шанфу та головнокомандувача військово-морського флоту Росії Миколи Євменова. Відтак Шанфу оголосив про намір продовжувати та поглиблювати військові зв'язки з Москвою. А завтра до Пекіна прибуде очільниця Міністерства фінансів Сполучених Штатів Дженет Єллен. Мета – оновлення зв'язків між двома найбільшими економіками світу. Очікується також, що вона попередить Пекін про санкційні наслідки за постачання військової допомоги Росії. Колаборанти серед нас. Судді Звенигородського райсуду на Черкащині, яка виправдовувала збройну агресію Росії в Україні, повідомили про підозру. Вона заявляла, що Крим російський, а окуповані Російською Федерацією території звільнені. Жінка не приховувала свою проросійську позицію, виправдовувала воєнні злочини окупантів проти цивільних, заперечувала вивезення дітей загарбниками з тимчасово окупованих територій. Раніше вона була суддею Якимівського райсуду в Запорізькій області. Через тимчасову окупацію цієї території у червні двадцять другого року її відрядили до Черкащини, де згодом обрали головою районного суду. Підозрювана планувала подати у відставку, переїхати до Криму, але при цьому одержувати довічну пенсію судді з українського бюджету. Так з'ясувало слідство. Тепер їй загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Чего мне бояться, если я вижу, что нас не трогают? Меня знают в лицо, со мной разговаривали, мне делали предложение работать на них.
Посадовиця неодноразово відвідувала тимчасово окупований Крим, зокрема, навіть зустрічала на півострові новий дві тисячі двадцять третій рік. Вона тлумачила збройну агресію Р Ф проти України як вмотивований крок, виражений стратегічною важливістю Криму, та обвинувачувала Збройні сили України у невиправданій агресії проти мирних українців.
Суддя Тандир, який наприкінці травня на блокпосту у Києві збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, їхав зі швидкістю сто кілометрів за годину. Такі результати експертизи на швидкість. Про це фактам ексклюзивно повідомила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. І така швидкість вдвічі перевищує дозволену правилами дорожнього руху і вп'ятеро перевищує швидкість, названу самим водієм. Водночас результатів експертизи на алкоголь в крові досі немає. Де Бе Ер наголошує, експерти, які працюють над нею, є незалежними. Слідчі не можуть впливати на них, але запевняють, що очікують їх так само, як і всі українці, і зроблять все, аби покарання було невідворотним.
Нагадаю, аварія, в якій загинув нацгвардієць на посту, батько трьох дітей, сталася в ніч проти двадцять шостого травня на в'їзді в Київ з боку Житомира. За всіма ознаками, високопосадовець був нетверезим за кермом, відмовився від тесту на алкоголь і зрештою зразки відібрали примусово, а судді обрали запобіжний захід тримання під вартою. Весь цей час суддя не визнає, що був п'яний.
Максимальна швидкість на момент розвитку Д Т П була сто кілометрів на годину. І ми з вами прекрасно розуміємо, що це вдвічі більше, ніж дозволено у населеному пункті. І наразі ми маємо зібрано достатньо інших доказів для того, щоб довести провину судді у цій страшній дорожньо-транспортній пригоді.
У Черкасах викладач одного з вишів разом зі студентами налагодили виробництво перископів на три де принтерах. Військовим відправили їх вже з півтори тисячі. Розробили спеціально компактну версію труби розвідника, щоб можна було легко переносити, розташовувати на амуніції чи носити в рюкзаку. Доцент кафедри автомобілів Черкаського вишу добре знався на три де-друці. У бійців вже є потреба у перископах, тому над їх виготовленням і почали працювати. Собівартість матеріалів близько ста гривень, в десятеро менше ринкової вартості. Матеріали разом з запчастинами надають волонтери. Перископи удосконалюють під потреби бійців. Нині тут же працюють над оформленням патенту на свої вироби.
Для рядового бійця якраз цілком достатньо визначає відстань приблизно до об'єкта. Вразила одна фраза, яку сказав командир підрозділу, якому ми надавали, що коли спитали, скільки вам потрібно перископів, він каже, ну рахуйте так, один перископ – це одне врятоване життя.
У парламенті заблокували законопроєкт вісімдесят чотири нуль один про повернення до воєнних правил оподаткування для малого бізнесу. Його ухвалили минулої п'ятниці. Постанови, які закликають не запроваджувати в країні перевірки та штрафи для підприємців під час війни, внесли декілька нардепів. Але у податковому комітеті кажуть, на долю закону це навряд чи вплине, адже він починає діяти з першого серпня і до того часу його розблокують. Законопроект передбачає повернення до воєнних податків, скасування пільгової ставки два відсотки, яку запровадили для ФОПів після початку повномасштабної війни. Також для деяких підприємців відновлять перевірки і повернуть відповідальність за ігнорування касових апаратів для бізнесу, де вони обов'язкові.
Після початку повномасштабної, щоб втримати економіку і бізнес працював, в Україні запровадили багато пільг для малих підприємців. ФОПи першої і другої груп податки могли платити добровільно, держава скасувала перевірки і штрафи. Збори знизили, усі охочі могли перейти на пільгові два відсотки. І це дало ефект, бюджет навіть трохи перевиконали. Але напередодні в парламенті вирішили повернути довоєнні податки. Найперше – це вимога ем ве еф. Інша причина – під час контрнаступу у нас зросли видатки на оборонку. І десь ці гроші треба брати, бо ми від сили перекриваємо дві третини оборонного бюджету.
Навіть цих грошей не вистачає на безпеку і оборону.
Ми повинні чітко усвідомити це. Бо інші видатки, тобто соціалка, медицина, освіта, програма п'ять сім дев'ять з допомоги бізнесу і все інше фінансується партнерами. Але партнери не дають грошей на армію.
Повернення до воєнних податків планували на перше липня, але нардепи довго готували законопроект, багато разів змінювали і тільки в останній день червня проголосували в другому читанні. Бізнесу дали час підготуватися, зміни почнуть діяти вже з першого серпня. З головного пільгова ставка два відсотки для ФОПів скасовується. Податкова автоматично переведе підприємців на ту систему оподаткування, на якій вони були до переходу. Або ж, якщо підприємці хочуть перейти на інший відсоток, мають написати заяву. Новим ФОПам, які зареєструвалися і одразу перейшли на пільгові два проценти, теж хвилюватися не варто, певнять законотворці.
Варіанти були різні. Все, треба змінювати. Півтора року воюємо. Втрати. Ні, там, якщо ви нічого не робите, вони автоматично перейдуть на п'ять відсотків, якщо не подадуть іншу заяву.
Якщо зараз підприємці першої та другої груп можуть добровільно сплачувати єдиний податок, з першого серпня це треба робити обов'язково. За винятком ФОПів, які зареєстровані на прифронтових територіях. А ось Є С В, єдиний соціальний внесок, як і зараз платити можна за власним бажанням.
Починаючи із березня дві тисячі двадцять другого року і до закінчення воєнного стану, і ще дванадцять місяців після закінчення воєнного стану, Є С В сплачуємо добровільно. Проте, якщо не платимо Є С В, в нас не враховується страховий стаж.
Найбільше підприємців лякало повернення перевірок у воєнний час. Мовляв, податкова часто використовує їх як елемент тиску на бізнес.
Проблема лише в Україні в тому, що білий бізнес завжди страждає більше, ніж сірий або, або відверто взагалі бізнес, який не зареєстрований.
Підприємцям пішли на поступки, планові перевірки повертаються лише для так званих ризикових видів бізнесу. Виробників або продавців алкоголю, тютюну, палива, грального бізнесу, тих, хто надає фінансові чи платіжні послуги. Для решти мораторій чинний до кінця воєнного стану. Зі змін з першого жовтня знову будуть штрафи за відсутність Р Р О касових апаратів, за винятком підприємців, які працюють на окупованих чи територіях, де тривають або можливі бойові дії. Хоч штрафи і зменшили, податкові консультанти радять не зволікати до жовтня, встановлювати касові апарати вже, тестувати, щоб не сплачувати штрафи за ненадання клієнту фіскального чека. Наталя Кулик, Факти I C T V, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин.